Сьогодні ми будемо робити іграшку баранчика. Нам потрібна вата, картон, чорний папір, ножиці, очі та двосторонній скотч. Спочатку обклеїмо наш картон двостороннім скотчем. Після того, як ми обклеїли скотчем, можна клеїти вату. Така пухнаста основа у нас вийшла. Тепер вирізаємо із чорного аркушу обличчя для нашого барана та наклеїмо очі. Обличчя для нашого баранчику готове. Також вирізали лапки, ручки. Зараз будемо клеїти. Наш баранчик готовий. Він вийшов дуже пухнастий, але йому буде тепло.